Що, привіт, пацани.
Так, пацани, ще раз зайдете на
А, який це день? тридцять дев'ятий. <laughs> тридцять дев'ятий день.
це мій аккаунт, і ви бачите.
Я десь біля даунтауну, знову біля цього стульчика і йдемо на івент. Цікавий івент. Коротше, пацани, якась кава з грибами. Кажуть, що, кажуть, що вроді би не психоделік. Не побачив через трошки. Вкусно?
Е, така цікава.
А що це в тебе за команда? Це Hustle, команда Hustle Маніяка?
Команда Hustle Маніяка, Crew, Crew Team.
And my team, you see. Sergoss Team. І в хаті своя команда. Йоперс. І в тебе своя команда. А, окей, сподіваюся, виживу. Ми. Що, привіт ще раз, пацани. Сьогодні ми на саміті Don't Die. Такий саміт, я так розумію, з омолодження. От, ось є такі от штучки, такі бейджики. Багато відвідувачів. Окей, зараз люди будуть проходити тестування і, в принципі, будемо починати. Все як в армії, хтось віджимається, хтось стоїть. Дивіться, пацани. Я з Hustle Маніяком стою.
Може, не, не, не треба знімати зараз буде.
Нормально. Такий івент. Зараз люди там роблять якусь свою справу, якісь свої, а, рахують свої показники, пізніше описується програму. Така виставка, кожен пропонує свої послуги. Тут можна, можна купити всякі а, стимулятори для суглобів, можна а, омолодитися, там всякі препарати для росту волосся і так далі. Купа-купа всього. Кожен е, продає свою продукцію. І в загальному люди якось організовані таким чином, що хочуть все подивитися, все побачити і все спробувати. Є така капсула, там сидять, дихають чимось. Не знаю, там може кисень якийсь, щось в такому плані. Ми, в принципі, залізли б туди, але просто черга дуже велика завжди і туди досить важко попасти. Там продають різного роду харчові добавки, щось а, ага, на кшталт протеїну, щось в такому плані.
When they're looking back at the archives of what Homo sapiens did in the early twenty twenties, they will see us as the first humans who saw this moment with clarity, that we are Transitioning from that the inevitable to something new. Is it immortality? We don't know. Is it extending our lifespans? Yes. Is it being more healthy? Yes. Is it having enhancement? Yes. But it's something in a new direction. And that's why citizenship is so important, that we really, we dig in, we accept the ethos, and we're part of the group in doing this. So one of the things we're doing, which I'm going to make this fun. Okay, yeah, so this is the don't die if you want to be a citizen.
Що, привіт, пацани, сьогодні у нас змагання. Sergoss проти Хаслманяка. В кого буде більший результат? Перевіряємо хват. шістдесят чотири.
шістдесят чотири. Подивимось, хто в лямках качався, а хто без.
Я не впевнений, що в мене добре вийшло.
Let's go. Йо!
Що, що ми? Покажи мене. Я і моя молода команда. Hello, guys.
Hold on. Okay. sixty-five more years. It's okay, yeah.
Це відео добре.
Okay. Okay, see you.
See you.
See you.
Or not.
Or not.
Смерть прийшла по мене.
Have a good day. Don't text and drive, and don't die.
See you. Стосовно, стосовно того стільця, що я знімав мину- минулий раз, дивіться, який він великий. Як вам, до речі, тут архітектура подобається?
Вночі дивишся набагато гарніше.
Wow. Thank you very much. Серега, що там конфетки якісь всередині?
Да.
Привіт. Да?
Привіт.
Так, дивіться, пацани. Що це таке?
Вау.
Та ти що? Останній раз я таку коробочку отримав ще будучи в Луцьку.
Клас.
І штаніки у нас з'явились класні.
Вау.
Вони не в коробках, бо, коротше, мені прийшла така посилка, і там.
Ага. Ага. А, а ми такі Серега, вон Серега йде. Ми Серега кажемо, блін, де ми були, коротше, коли принесли ці, коли тобі принесли, а, боже, посилки з лунки, і поняв?
Здорово. Привіт. А, ви бачили, да, цю посилку?
Ні, ми не бачили, Серега каже, блядь, де ми тоді були, коли їх принесли?
Я кажу, да. А.
<laughs> Чому ми їх перші не побачили?
О, да. Типу не спіздили на таких гігантів ікс ель.
Дякую. Дякую. Це найбільший розмір чи ні?
О, да, ні, є ще більше, є три ікс ель.
Да?
А що це таке?
Окей. А це скільки?
Це ікс ель, ну вони, да, вони оверсайзні.
Це штани.
Ага, все, понял.
Зараз будемо міряти.
Дякую дуже.
Будь ласка.
Дякую, все.
Дякую. Е, да, без коробки.
Клас.
Так, у нас сьогодні в гостях
Давай. А,
Чи назис?
GUST TAID.
давай. А ти, ти
І обзор на
А
Катюшку будеш
тачку.
я тут постою.
тут? Добре. Давай, Катюш, тобі теж пані. Давай. Ти спереду сядеш.
Давай.
Я хочу постояти.
Катюш, ти сідай.
Ну що, привіт, пацани, забрав посилку особисто з рук в Гаста. Значить, така коробочка. Aesthetic Life. Так, всередині. Прикольно. For, for sergoss. Прикольно. Next. Aesthetic Life. Ну, видно, що дуже якісно, знаєш, і матеріал такий якісний. Це...
Так, Серега, треба поднабрати трошки.
Треба піднабрати, пацани, давайте поміряємо.
Так, прям на голий торс, да? Та ти що, це, звісно, прес напружив чоловік.
Ну да.
Глянь.
Джеф Сейд.
Це да. Це навіть не напружуюче. Та ти що?
Ну що?
Офігенно. Вообще бомба, базарю. Та ти що, їба дядька.
Це, знаєш, такий sleeper build буде.
Та ти що, прикольно, конечно, сидить. Вообще бомба.
Дивись.
Реально офігенно.
Що так?
А рукава глянь які.
Дуже круто.
Угу.
Вау. Ну мені дуже подобається. Як тобі, як тобі ж взагалі фасон?
Да. Дуже крута, крута дуже. Сидить, блін, чітко.
Сидить дуже чітко.
Ще рукава ці такі. Вообще бомба.
Вау.
Реально крута футболка.
Так що штани будемо міряти? <laughs> Давай ще штани поміряємо, в принципі. Тут така футболка. Знаєш, що саме прикольне в цій коробці, що вона на такому магніті. От. Дуже стильна така old money. Вау. А міряємо штани. Ну, оп. А, вони з резинками знизу. Я думав, вони, знаєш, широкі просто. Окей, міряємо. Я думаю, тут ніхто нас бачити не буде. Ну як, покажи. Як? А ну знімай. Дивись, які плюси цієї футболки? Ти можеш зробити отак. В принципі, ніхто не буде знати, в чому ти там вдягнутий. Замочок.
Та ти що, блядь? Підемо до Сереги моделями, короче, я так поняв.
Можна. Дивись, це був Gymshark, а це був була Янгла.
Щоб він. Ну. Ну.
Можна викидати.
Візьми тако руки в карман.
Зараз чекай. Треба образ доповнити.
Прикольно дивиться. Короче, як модель, блядь. Треба Серегі казати, хай замовляє фотографа. А ти знаєш, що мої відео з моїми коментарями залітають?
Я знаю.
Ну от.
А ну глянь.
Вообще.
Що, дякую за такий підгончик. Дійсно виглядає.
Це ти, це ти собі говориш?
А.
Ха-ха, такий в зеркало все, дякую за подгон. Типа, знаєш. Та, будь ласка.
<laughs> Так, дякую Серому за підгон. Це не собі, це Гасто. Дякую.
Бля, ти ж теж сірий, ёпти, мать, точно собі говорить опять.
Да. Все, дякую, дякую Гасто за підгон. Дивись, все сидить. Прям як, як на мене шито. Я не знаю, скільки тут іксів, мабуть, вісім, дев'ять, десять. Ну виглядає дуже стильно. І штани. Подивись, як видно емблему.
Угу.
Я думаю, через цю емблему тепер його точно всі в залі будуть знати. <laughs> Розрекламуємо чоловіка.
Да, кла- класно дивиться дуже.
Дуже класно дивиться.
Угу. Реально кайфово. Прям пиздец. Янгла віддихає.
І саме прикольне, дивись, сліпер біл.
А ти прикинь, це ми ж залетимо в такому одязі.
Коротше, якщо що, то ми готові бути амбасадорами цього бренду. Да, Серега?
Завжди.
Да. Да.
І принт, дивись ззаді який. Thank you. Що, привіт, пацани. Сьогодні був досить таки насичений день. Хотів зайти в TikTok до дванадцяти нуль нуль, поки не забанять TikTok, але години тут різні, і в нас вже в сім з чимось вечора TikTok просто забанився. Не очікував від цього. Думав, що можна буде зайти через V P N в крайньому випадку. Виявляється, через V P N також не можна. Ну, goodbye TikTok. Але, знаєш, так можна було б подраматизувати, там щось поплакати і так далі. TikTok дійсно, хотів би йому, хотів би йому подякувати за все. TikTok прямим чином повпливав на мене як на особистість. По суті, з цієї платформи я починав свій шлях, тому що Instagram я активно не вів. Я думав, знаєш, в мене раніше така думка була в Інстаграмі, що якщо я буду постити там відео кожен день, я буду ніби бісити людей, які на мене підписані. Але пізніше я зрозумів, що потрібно просто спамити, викладати все те саме, що в TikTok, і, по суті, Instagram також злетів. Через TikTok я став дуже популярним <laughs> в своєму місті. Тобто в мене було там три тисячі чи п'ять тисяч підписників. І я постійно, коли виходив гуляти, завжди якісь хлопці підходили, питалися якусь пораду, казали, що бачили мене в TikTok, робили фотографії зі мною і так далі. Я, чесно скажу, сумую за цими часами, тому що е, ну, вони якби там, якби не було, все рівно трошки піднімають твоє его. Але там, там суть була не про его, а про те, що ти корисний для суспільства. І що люди дивляться тебе і рівняються на тебе, знаєш, і ти можеш дати комусь пораду, повпливати на їхнє життя. Це також дуже круто. Це те, що мені подобалось в Тіктоці. Тобто, маючи там <laughs> п'ять тисяч чи сім тисяч аудиторії в е, Тіктоці в Луцьку, я був популярний, можна сказати, на весь Луцьк. От такий плюс Тіктоку. В Лос-Анджелесі, щоб бути відомим, ну це дуже-дуже важко. Тому що, як там казали сьогодні, казали, що в Лос-Анджелесі ти невидимий. Це дійсно так і є. TikTok класна платформа, класна платформа для початку, для взльоту, для розкрутки. Єдиним, єдине, єдиний такий пункт, що останнім часом TikTok мені перестав давати перегляди. Ну, зрозуміло, що я не викладався на всі сто відсотків. Е, відео були такі собі, не такі, як за часів прайму і так далі. Але, але, ну, видно, що TikTok порізав перегляди буквально в два-три рази. Мабуть, це залежить від регіону. Тобто я закидаю українською мовою і, ну, просто відео не йдуть. Тобто вони Стоять на місці. Просто-просто не йдуть. І я розумію, що ці перегляди мали бути в два, в три, а то й чотири рази більше. Але через регіон, на жаль, цього не стається. Моя особиста думка на рахунок Тіктоку в США. Значить, е, я думаю, що через декілька днів його розбанять, тому що прийде до влади новий президент, і це подадуть під такою призмою, що е, подивіться, які ми хороші, ми розбанили TikTok саме для вас. Такі мані-, такі маніпуляції дуже часто застосовуються в політиці, тобто спочатку відбирають левову частку того, що хочуть, а пізніше віддають шматочок того, що не взяли. І це подається під призмою доброти. Досить таки відома стратегія, не хочу казати, де це використовувалось, саме, наприклад, в Україні, немає сенсу. А, тобто для мене зрозуміло, що це мінус, тому що це мінус гроші, мінус нові потенційні клієнти, мінус медійність, і, ну, це для мене мінус. Але знову ж таки, плюс в тому, щоб зосередитись на інших платформах, це може бути Instagram, це може бути YouTube. Тобто на YouTube більше часу приділяти і таким чином рости. А, шкода, звісно, тому що TikTok досить таки платформа, яка не займає багато часу для цього всього. Вона займає досить короткий час, не так як YouTube. YouTube, щоб <laughs> вести адекватно, нормально, потрібно витрачати велику кількість часу. Можливо, мати команду спеціалістів, яка тобі допомагає в цьому. Ще буквально два слова про саміт, на якому ми сьогодні були. А, ми були в якості фітнес-тренерів. М, Це був саміт з омолодження, тобто там кожен пропонував свої послуги, як можна омолодитися, там, можливо, якісь там рішення з hair loss. І, з-, я забуваю слова, в мене в голові крутиться, знаєш, російські, українські і англійські слова постійно. М, З випадінням волосся, випадіння волосся, замолодження шкіри, там, ну і так далі. Купа, купа різних всяких, купа різних всяких процедур, е, мікстур і доб-, добавок. В загальному нам це дуже сподобалось, тому що ми комунікували з людьми. І, в принципі, це нам пішло на користь. Звісно, погано, що забанили TikTok, в принципі, тому що ми не можемо цей контент викласти. Він знімався цілеспрямовано для TikTok, але, ну, вже як є, так є. З саміту я багато не знімав, тому що не було часу на це, але по можливості зна-, зняв те, що міг. Так що ті, хто дивиться мене на Ютубі постійно, е, для вас це, мабуть, буде плюс, тому що <laughs> тепер на Ютубі я буду приділяти найбільше часу, мабуть. Ну, Інстаграм, зрозуміло, що Інстаграм також. От. Що сказати, працюємо далі. І з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимо вже завтра саме на цьому каналі.